Готував новий удар по Львівщині. Служба безпеки України затримала агента ФСБ, який здавав ворогу дані про роботу аеродрому і коригував повітряні атаки РФ по Львівській області. Про це повідомили в СБУ. За даними слідства, агентом виявився 57-річний місцевий безробітний, якого ФСБ завербувала через телеграм-канали. Як йдеться у матеріалах справи, головним завданням чоловіка був пошук військових авіабаз на території західного регіону. І щоб виявити їхні координати, зрадник об'їжджав місцевість на своїй автівці та шукав летовища, які, на його думку, могла б використовувати армійська авіація.
Під час розвідувальних вилазок агент фотографував об'єкти з прив'язкою до місцевості та позначав відповідні геолокації на Google-картах. Далі фігурант узагальнював зібрані дані та готував звіти для куратора з ФСБ.
Відтак правоохоронці додають, для комунікації з окупантами агент використовував анонімний чат у месенджері, а після кожного сеансу зв'язку ретельно видаляв листування. Зрештою, незважаючи на такі заходи конспірації, СБУ таки затримала зрадника за місцем проживання. Також правоохоронці вилучили в чоловіка телефон із доказами роботи на ФСБ. Зрештою, на підставі вчинених злочинів слідчі повідомили чоловіку про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Наразі зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Софія Фенко, телеканал НТА.